Друзі, всім привіт! Я вже в Болгарії. Щойно з'їздила за молочними продуктами. Але розказати я вам хочу не про це. Розказати я вам хочу про свого друга-фермера, який колись пожалівся мені, що в нього болить нога. Це болгарин, болгарською мовою я не знаю, і ми з ним спілкуємося ламаною українською болгарською мовою. Але я вмудрилася дати йому комплекси, які йому допомогли. І він сьогодні мені похвастався, що в нього не тільки менше болить нога, але й він і скинув два кілограма десь приблизно за місяць-півтора. Дуже щасливий, займається зараз регулярно, похвастався своїм животом, показав, що жиру в нього стало менше. І, коротше, я така вся довольна. Записую вам цю інформацію, щоб якось вас теж замотивувати займатися йогою, зарядками регулярно.